Ми раді вам представити музей Шолома Алейхема. Музей присвячено життю і творчості відомого українського єврейського письменника Шолома Алейхема, твори якого перекладені на 64 мови світу. Більшу частину свого життя письменник прожив в Україні. Музей було відкрито 2 березня 2009 року з нагоди 150-річчя від народження митця в Києві на вулиці Велика Васильківська, 5А. На створення музею Київ витратив близько 2 мільйонів гривень. Найціннішими експонатами музею, за словами співробітників, є єврейські предмети культу, передані Національним історичним музеєм. У цілому в залі близько 500 експонатів. Основний експозиційний зал, як і планувалося, оповідає про біографію і творчість письменника за допомогою копій різних фотографій, документів, а також предметів побуту того часу.